Клітка для перепілок на п'ятнадцять голів. Розміри клітки: ширина сімдесят два сантиметри, глибина двадцять вісім сантиметрів і висота тридцять сантиметрів. Спереду кормушки є, спереду клітки є кормушка і поїлка. Поїлка зроблена таким <clears throat> самим чином, як кормушка. Е, так, щоб можна було поїти просто наливаючи воду, або можна ще ставити ніпель з поплавком для постійного підтримання рівня води. Вирізані отвори п'ятнадцять штук. І збоку чотири отвори для поїння. Також з іншої сторони є отвори, можна вставити другу таку саму поїлку. Але, в принципі, вистачає однієї. Тут відкат для яєць. Кормушка знімається, тут на, на простих вусиках тримається. Є дверка і піддон для збору посліду, який витягується. Можна витягнути і стрясти. Поїлка так само знімається. Дуже легко. Ось так виглядає знизу. Конструкція клітки зроблена так, що на зверху можна ставити вверх ряд кліток, точно таких ж в батарею. Ну, комфортна кількість кліток догори це десь шість-сім штук. п'ятнадцять перепілок себе дуже добре почувають в такій клітці. Їм місця вистачає, яйця добре викочуються, послід також легко піддон забирається, витрясається, клітка миється, <clears throat> вона зігнана повністю з З цільного, от вперед, верх, зад і низ суцільного е, рулона. Ну, а тут на боки <clears throat> зрізані куски і прикручені от на такі просто відходами дротиків, тих, які відрізалися. О, які відрізалися, тими і скручувалися. На таку клітку пішло рівно один метр сітки. Ціна такої клітки з, з кормушкою, поїлкою і піддоном, сіткою виходить сто п'ятдесят гривень.